Почули? Почули?
Друзі, дякую вам за вашу участь у турнірі. Ну, я вважаю, що вийшло все на рівні. Саме головне, що не побилися, не поламалися. Ну, це таке. Дякую про пам'ять про нашого сина. І запрошую вже на майбутні турніри. Тому, будуючи свої плани на перспективу, майте там один день на турнір, а дату я згодом скажу. Друге місце в нашому турнірі зайняла команда імені мого кума Юрія Івановича Князєва «Ніка», перемога. Ну, не вийшла, хлопці, ну це таке. Давайте привітаємо. Будь ласка. Це вам м'яч, приносять перше місце. Це приз за друге місце. Пошли туди. А ви почекайте. Там наклейки є, це по нашому сину. Ви молодці. Я
У нас просто Леша играет. Если мы Лешу выиграли с командой, мы выиграли.
Я могу сказать?
Да мы уже все говорим, он не верит.
Ігор,
Це сусіди.
Дякую.
Це вашому
А, це наш
Да. Ну, я скажу. Ну і привітаємо наших переможців. Вони це зробили. Ну, дуже сильну команду ви перемогли. Дуже. Ви знову перемогли. Ми вас з дружиною вітаємо і сподіваюся, що ви надалі будете приймати участь у традиційних кубках, розіграшах кубка пам'яті нашого сина. Дякую вам ще раз. Дякую.
А подожди, а где ваши босяки вот этот, Костя, Тимур?
Тимур, иди сюда.
Жора, где? Иди сюда.
Да, идите, стой.
Подожди, а сколько вас?
Нас хватит.
Дуже дякую за участь, дякую.
Да, Дим, давай, удачи.
Удачи. З ваших рук це вдвічі приємно.
Павел, ну ты случайно победил.
Я случайно в эту команду попал, я вам так скажу.
Ты случайно создал.
Случайно ты Витя попал, мне кажется.
Правильно.
Вітя, случайно попав, Вітя витягнув. Десь я вже бачила. Ні, вони всі молодці.
Ваня, лев матча, з травмованим ногою.
Андрій взагалі просто
Що там?
Вратарь красавец.
Тільки з трубочки.
А, я
А ты сам самый буйный у нас в команде.
Я просто заводил чуть-чуть этот вот.
Дякую.
Давай, друг, спасибо за эмоции.
Это точно.
Не хватало. Главное, без драки.
А ну куда, они все большие, с ними драться нельзя.
Дякую, до наступних зустрічей. Вітька, наклонися, ти ж длинний.
Я кричала, матюкала. Кидаю таку а вона мені прилітає в небо. Ото, бумеранг. А і потім каже, що вона
Тимур!
Вона ж нога не
Кости еще нет, а где Жора? Жор, иди сюда.
Що ти там став?
Вон наш тренер.
І завершуємо нашу церемонію вручанням кубку капітану команди J Unit. Правильно я кажу? Павлу Белоцерковцю. Я, користуючись нагодою, хочу виразити йому подяку. Це людина, скажімо так, топ-менеджер, блін, футбольний, спортивний. Він допомагав нам, ну, допомагав, скажімо так, більша доля.
Ми йому допомагали.
Да, ми йому допомагали або спостерігали, як так. Да. Павло красавець, давайте йому поаплодуємо, чесно. Це просто і Жора, і окрема подяка нашому графічному дизайнеру, котрий розробив це, Жора, розробив ці подяки. І пані Ані Лебідь, котра ці наклейки зробила. Це вже реклама. Пані Ані Лебідь. І всім людям добра, щастя, миру. Ну а тепер ми пішли вручати Павлу кубок. Да.
Давай, папа, слово твое.
От, хочу знов за гарною традицією передати кубок батькам, бо вони справжні чемпіони, бо вони виховали таку сильну людину, яка змогла віддати найдорожче. Знову ж таки, життя. Я не втомлюся це говорити, бо дійсно, ви варті цього. Кубку так точно.
Дякую. Дякую.